Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні сонечко. Ну, хоч добре, що не дує скажений вітер, бо то декілька днів таке дурне дуло, гриміло, гуділо, блискало. Але нас обходило стороною. Дощу у нас не було. Скрізь град, то страшне, що робиться в цьому році, звичайно, щось таке коїться, що жах. Так що краще хай буде тиха, спокійна погода, чим така злива з градом. От, трошки з'являється вітерець, ну хай буде, бо вчора таке дурне дуло цілий день, уже аж сонечко сідало, то трохи стих вітер. Я до темна там порпалася на городі, от знову обривала ті колоски, посходила трава невисока, але вже повипускала колосочки. Чоловік спробував косити, і виходить, що він їх дуже розбиває, і потім ті остюки, хто буде визбирувати, дуже тяжко. А я попробувала, вони так легенько зриваються, воно так п'ятнами понаростало там. Та я його позриваю, а потім вже він остальну травичку скосить та й буде чистенько, бо краще я їх повисмикую, чим потім будемо тягатися з ним по лікарнях. Дивилася зараз також Корсо у лікарні, собака попала в ніс ось цей колосок. От, і відразу не повезли, а тепер я так і не зрозуміла, чи будуть операцію робити, чи що, то жах. Ми нашого то в лапу як пару раз возили, бо там ще щось залишилось, потім доставали, а <clears throat> потім тільки привезли додому, вийшов на город, прийшов і чхає. То аж бороду розбив, та чхав, гупався бородою об доріжку. От, позвонили в лікарню, що це може бути, то нам відразу сказали, що їдьте швиденько, бо, скоріше за все, що це знову колосок. То ще, слава Богу, що швиденько завезли і достали, бо якби пішло десь всередину, це був би жах. Так що бережіть ваших тваринок, ваших собак. Дивіться, краще десь не вигулюйте їх, де колоски, чи якщо в дворі десь є, старайтеся їх косити, виривати, бо то жахлива така ситуація. Чоловік мені нарвав вчора черешню. От, зараз поставлю, зварю компоту знову. Можливо, ще щось зварю. Кисленькі вони в цьому році, ці рожеві, рясні, такі мілкуваті і чомусь кисленькі, ще такі не дуже солодкі і вже починають трошки гнити, так що вирішили їх обривати і в банки. Зимою все буде смачне з сахаром, воно все одно буде солоденьке.
От. Так що ось такі от у нас справи. Слава Богу, сьогодні тихо, спокійно, <clears throat> бо вчора у нас було жах. Декілька днів назад, то взагалі телеграм не працював, я проснулася зарання, не спала. От. Тихо, спокійно. Як лупануло, я думала, що у нас хата репнула. От, пообсипалася штукатурка біля вікон, а щось глучив телеграм і не передали тривогу, це, звичайно, було жах. От. А вчора знову таке саме, але, слава Богу, сповістили про тривогу. Чоловік Цезаря тільки випустив на вулицю вранці. І два рази як влупило. Ой, дурдом, дурдом, не дають спокою. То ходиш отако десь щось шурухнеся, то дрони, то фігня проти ракети, я так скажу, що як бахкають дрони, то страшно, но ракети то щось жахливе. Це так швидко, я кажу дійсно, що люди навіть ти не встигаєш зреагувати. Дрон хоч деренчить, чути його трохи, а це ж зараз такий шух. І так лупе, що я ж кажу, я думала, що у нас від дороги вікна повилітали, і хата репнула, такий був жахливий звук. І коли це в неділю, так, і вчора знову. Ой, дурдом, немає слів, я ж кажу, ходиш тепер отакого. Я від тих дронів ледве була відійшла трохи, а тепер ще набагато гірше, так що ось такі от у нас справи, так і живемо. Дурдом, це не життя, я ж кажу, як. <laughs> Тому і не хочемо робити ніякі ремонти, нічого, бо воно влупило, обсипала штукатурка біля вікон, добре, що хоч вікна цілі, а зараз вкладати в гроші, і так всі люди. Той хоче щось робити, той, сусіди так само хотіли щось робити. Ніхто зараз не береться щось робити, бо смисл. Гепне, все пооблітає, аби хати цілі залишились, це головне, та люди живі. Ой, так щось так. Наговорила вже на 5 хвилин. Ось такі от у нас справи. Слава Богу, сьогодні хоч вітер не гуде, поки тихо, спокійно, а там буде видно. І зараз буду братися за компот, закривати компотик, поки немає ще зранку такої сильної спеки. Бо тоді починає шкварити, то вже ходиш ледве живий. Вчора їздила з чоловіком в Одесу, йому треба було по роботі, ненадовго, та я сіла з ним, заїхали на сьомий. Купила собі знову ось такі кришки. Гарні такі яскраві. Вони там з різними малюночками. По 120 гривень.
От, взяла собі відразу дві упаковки. У мене ще є, але взяла, кажу, як доживемо, буде на слідущий рік. Ну, то таке, що воно завжди знадобиться. Річ така, що вона не спортиться, буде стояти. І купила собі нову ложку на кухню, бо моя розбилась. А я взяла маленьку тарілочку від сервізу, то шкода буде, якщо тарілка розб'ється. Це достала кришки і ложку цю достала, також була в пакетику ще. Зараз помию її. Так що ось така у мене нова ложечка. Гарний дуже колір, такий ніжний. 95 гривень коштує. От. І купила собі саме головне, що мені треба було, <laughs> швабру. Моя швабра поламалася. От. Ця наче трішки краща. Внизу йде вже металева і трубка товща, грубша така. Ну, все одно тут все пластмаса, ну, то таке. От. Взяла також самого розміру, бо я ту купувала і купила до неї запасну ось цю тряпку. Так що вже взяла такого самого розміру, щоб, ну, куди ті тряпки потім викидати, вони ще майже нові. От, ну, ця така, прям береш в руки і важча, ну, краща. 200 гривень коштує. От. Хороші такі, мені подобаються ось ці тряпочки. Гарно так миють підлогу. От. Так що ось такі в мене обновки. Ну, мені саме головне, що потрібна була швабра. Ну, вже заодно купила кришки собі ще. І ложку також треба було купити, бо у нас тут такого нічого на цих маленьких базарах не знайдеш гарного. Все-таки на сьомому там чого тільки немає. Гарненька, дуже такий ніжний колір. Мені сподобався. І ціна хороша, недорога. Таке було сонечко. Зараз захмарилося, трохи парить. Краса, ексельза. Гарно ще квітує. Трішечки вже квіточки в неї попідгорали, але все одно дуже-дуже гарна красуня. Алан Сушон. Яка краса в цьому році так рясно квітує. І нема такої сильної спеки. Дощики йдуть, трошечки хмарно. І вона довго тримає свої бутони. Вірніше, квіти. Такі гарні, великі-великі. А аромат просто неймовірний. Дуже гарна ароматна троянда, дуже. Гляньте, яка краса. Правда ж? Такі набиті гарні квіти має.
Красунечка. Дуже-дуже гарно квітує. Троянда гарна, ну для цього місця трохи вона зависока. Тому хочу її пересадити. Яка краса. До речі, о, кури розходилися. В цьому році хочу дати поквітувати такі сантоліні. Довго вона розпускалася, дуже довго. Непогані квіточки, лише я думала, що буде вкрита отак весь кущик. А вона ось так порозвалювалась. Чоловіку дуже... А, господи, то розходилася. Чоловікові дуже сподобався на фоні сантоліна з лавандою разом. Дуже гарно. Ну і справді непогано. Так гарно виглядають, тому вирішила, хай трошки поквітує. Красота. Лілії скоро порозпускаються. Чомусь низенькі в цьому році, хоча й дощі були, але щось вони невисокі. Тихо-тихо стало. Юки скрізь квітують в цьому році. Крокус роуз. Вже квіти стали менші, вже відцвітає. Тут юки такі високі, гарні. Вчора покосила скрізь травичку, повигрібала все, вже обсипали, слава Богу, черешні. Стало чисто. Так затягнуло щось у нас. Мабуть, буде дощик. Такий порядок. Так люблю, як скошена травичка, красота. Так гарно попідростались тут туї, як обстригли трохи черешню. Хосточки мої. Так гарно живучка розрослась. Я думала, що їй вже буде хана. В минулому році її равлики майже геть зжерли, але відійшла. Моя плетиста гортензія нормально себе почуває, я її добре поливаю, головне, щоб була в неї волога. Такий вітер аж прохолодний став. Попідсипала трішки тут землі. Вчора також, бо чомусь як ще сіяла, чомусь відразу тут погано зійшов газончик. От, він розростеться. Воно якось виямочками ось так зробилось. Вчора підсипала земельки, вирівняла.
Хай розростається. Поки що він себе почуває гарно, я його підживила. Гарненький. Треба також обрізати ось ці гвоздики. Все береться то те, то те, то те, роботи повно. Ну, потрохи повишкрабую все. Головне, що цю черешню вже поприбирала все. Боніка зацвіла, перша квіточка. Я думала, що вона вже не відійде після пересадки, але розпустилась, навіть дала квіточку. Гарний такий колір, насичено кораловий. Краса. Чіпендейл гарно квітує в цьому році, бо в минулому декілька квіточок дав і все. Ну, він мало сонця, напевно, йому було. Вже другі квіточки менші. Перші були такі великі, гарні. Так мені подобається оцей карликовий лілейник, який яскраво жовтий. Шкодую, що при пересадці не розділила його. Мабуть, треба буде на декілька кущиків розсадити. Гарненький такий. У нього і листячко таке тоненьке, яскраво, салатове. І квіточка така жовта-жовта. Дуже яскрава, гарна. Спірейки треба вже постригти, ось ці вже відцвітають. А на лаванді тут така краса. І бражанки, і бджоли, і метелики. Так їм подобається ця лаванда. Гарний великий кущ. Треба буде, напевно, його трохи розсадити вже. Дуже великий. Краса. Літо. Білі метелики. Краса. Тихо-тихо стало, але пара. Такий вітерець був прохолодний, продув. Пара. Ой, а равлики вже сюди почали лізти. Хай вже справлюся з тим компотом. Ой, треба буде їх збирати. І бур'яни знову лізуть. Шишки ці пообривати, також хай не тягнуть з туї соки. Лаванда ця така гарна, прямо не можу нею налюбуватися. Краса.
Гарно квітує так Ексельза. Дуже рясно. Красуня. Вон як затягує. Мабуть, буде дощик. Так тихо-тихо стало. Вітер був зірвався, зараз тихо стало. О, жовтенька ділосперма зацвіла. Мені цікаво, чи вона буде ціле літо квітувати, чи ні. Чи це так, декілька квіточок з'явилося і все. Красуня. Так довго квітує. Гарна трояндочка. Кактуси так гарно були повідкривались, сонечко сховалося і вони позакривалися. Бачила, є вони різних кольорів. Я раніше зовсім не знала, що є такі кактуси. Як гарно вони квітують, краса. Ростуть вони, ви мене запитували, ось так просто на вулиці. Взимку вони ось так морщаться, ось, і лягають просто до землі. Бачила, в людей ростуть навіть біля дороги в скатах і чудово себе там почувають. Вже очитки будуть квітувати скоро. А юки як в цьому році квітують, гляньте, яка краса. Такі рясні і скрізь. Крокус Роуз добре вже витягнувся в цьому році, мабуть, десь 2,5 метри це точно є. Ну, це мав бути П'єр. <laughs> Але прийшов пересорт, хоча я ним дуже задоволена, гарна троянда. Ось ця біла троянда також дуже гарно квітує, треба пройтися вже, позривати всі квіти, які повідцвітали, почистити трояндочки. Краса. Гарна зараз така пора. Троянди вже перве цвітіння майже відходить. На заміну приходять якісь інші квіточки. Зараз дуже гарно квітує лаванда скрізь. Краса. Які гарні кольори. Зацвів у мене ще один лілейник. Дивлюсь, що він зовсім схожий на цей, що поруч. Ну, можливо, десь будуть попадатися однакові. Побачимо, що буде квітувати далі. Ну, надіюсь, що вони не будуть всі однакові. <laughs> Але ці два поруч то зовсім однакового кольору. І ось цей ще один також дуже був схожий з ними. Так що побачимо, що буде далі квітувати. Хоча дуже-дуже гарного кольору. Аби тільки не були вони всі однакові. Краса. І покажу вам трояндочку, яка думала я, що вона висохла. Ті, що я влітку купувала. От я їх звідсіля всі порозсаджувала, деякі пропали, а ця була ледве-ледве жива. Гляньте, зацвіла. Це ще й попало, що це трояндочка Леонардо. Вона така дуже була кволенька, тому, можливо, дала дуже такі маленькі квіточки. Вон ще є бутон. Гляньте, яка краса. Точно такий самий, як той мій кущ зацвів. Така ж сама квіточка. Мені, пам'ятаю, хтось писав, що це не дуже схоже на Леонардо, але тут точно така ж сама квіточка. Гарнюня. Троянда. Буду дуже рада, щоб домати два куща. Можливо, потім спробую сама почеренкувати, розвести цю троянду. Дуже вона мені подобається. Краса. Чорнобривці посходили тут у мене. Нехай я їх залишала, можливо, потім десь пересадю. Покажу вам малесенькі патісончики. Скільки, але дуже багато пустоцвітів є. Я їх видаляю. Цибуля вже починає лягати. Спека. Дуже жарко. Ці дні було. Травичку газонну ось так тут розкидала. Хай вона трохи підсохне. От, і хочу потім ввечері замульчувати помідори. Чоловік мені позабивав вже трубки. Я їх попідв'язувала. Ось так гарненько, бо був такий вітер. Деякі так, цей перший ряд, то так було положило. Боялась, щоб не поламалися зовсім. Так що вже починати будуть своє цвітіння трояндочки. Треба лише їх замульчувати. Я там знайшла добриво, полью. Гляньте, часник геть також сохне. Спека.
Красота. Це поставила водичку на компот. Поки закипить, пішла, винесла на город порчені черешні, викинула на компост. Думаю, пройдусь, подивлюсь, що тут робиться. Огірочки, слава Богу, розростаються. Гарненькі. Є вже малесенькі з'явилися. Кріп такий гарний. Це ще сам насівається високий. Такі шапки. Красота. Огірочки, до речі, гарно посходили. Ось тут декілька ямок чомусь поганенькі. Ну, побачимо, якщо будуть погані, от чому я й накидала багато в ямочки, потім якісь порозсадю ще. Треба буде спробувати картоплю. Мені цікаво, там кущики є такі, що вже порозлягалися. От і спробувати. Який щир виріс. Угу, зараза. Не хоче вириватися зовсім. Цезар, що там шукаєш? А, Мазун? Мазун. Прям видно інший сорт картоплі. Напевно, рання прямо розлягається вся. Мій гіркий перчик гарно так попідростав. Кабаки розлягаються. Так, погода то непогана, трішки йдуть дощики. Головне, щоб у нас не було граду ніякого. Як дивлюся, що в людей коїться жах. Деньки гарні також розросли, цвітуть. Тут також у мене декілька сортів. Вже не пам'ятаю, де які садила, але гарні. Краса. Оці помідорки ще треба підв'язати. Це в мене тут останні санька. А так, помідори гарні. Гарненьке ще все таке квітує зараз. Гарний город в цьому році. Тільки дуже переживаю, щоб не було граду у нас. Головне красота.
Такий дощ злив, тільки що так довго йшов. Ще йде таке, ну наче вже трішечки вияснюється, то ж темно було. Так похолодало, давно не пам'ятаю ще. <laughs> Ще як була малою, були ось такі, мені здається, влітку дощі, щоб ми ходили вдягнені. Зараз таке ж саме, на градуснику показує плюс 15. Так було спарило, жарко і різко так стало холодно. Троянди похилились, такий дощ лупив, понабирали води, десь погуркотіло в сторону. Бахкало, бахкало, який грім страшний був. Так грому боюся зараз особливо. Ну, дощ, звичайно, злив такий добрячий, довгенько йшов. Добре земельку промочило. Раз чоловік позвонив, вже їде додому, слава Богу. Наче вже стає. Так що ось така от у нас погода. Думала на городі сьогодні ще пошарувати, ну, але вже все. Ще була тривога, десь щось полетіло на Миколаїв. Так, воно і гримить, і тривога, та й страшно дуже. Такі моменти. Не знаю, що там, чи збили, чи десь прилетіло, нічого поки не пишуть. Таке свіже повітря, ж кажу, так прям добре прохолодно стало. Так що йду до хати. На вулиці вже <laughs> немає роботи. Ну, там нічого страшного такого нема. Доріжки там на новій частині садочку позаростали портулаком, думала їх просапати. Ну таке. Значить, в інший день. А вам всім дякую за перегляди, за те, що пишете ваші коментарі. Дякую, що пишете мені назви троянд, які мені прийшли пересортом. Тепер буду знати, які це в мене трояндочки. Яка краса, які яскраві зараз кольори. Бажаю вам саме головне мирного неба, спокою. Це саме головне. І до зустрічі у наступному відео.